Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні ми поговоримо про Візантійську імперію та її ставлення до Київської Русі. Книга ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ «Україна. Історія її земель та народів», друге видання. Отже, автор пише, що Візантійська імперія була східною частиною Римської імперії, і після падіння Риму чотириста сімдесят шостого року нашої ери продовжила імперські традиції ще на тисячу років, поки її тисяча чотириста п'ятдесят третього року не завоювали турки, турки-османи. Термін «візантієць» і «Візантія» пізнішого походження, бо жителі імперії та її правителі називали себе римлянами, грецькою ромеями. Хоча Візантія постала у Східному Середземномор'ї, і мовою адміністративного та культурного життя тут була грецька мова. І е, підвалини Східної Римської або Візантійської імперії були закладені ще перед падінням Риму імператором Костянтином Першим Великим, який правив у триста шостий — триста тридцять сьомий роки, і котрий вирішив перенести столицю імперії на схід. І за місце було обране маленьке поселення Візантії на берегах вузької Боспорської протоки, яка відділяє Європу від Азії і має дійсно стратегічне значення, бо з'єднує Чорне море з Мармуровим, а отже з Середземним та Егейським. І триста тридцятого року нову імперську столицю перейменували на Константинополь на честь імператора Костянтина, який її збудував і зробив християнство державною релігією. Отже, згідно автором, згідно істориком Павлом Робертом Магочієм, основними такими характеристиками із Візантійської імперії були: перша – це римська політична традиція з її традиціями писемного права та влади, сконцентрованої в руках верховного правителя. Друга риса – це елліністична культура, спадкоємця класичної грецької культури. І третє – це, звісно, релігія християнство. І за тисячу років кордони Візантійської імперії часто змінювалися. І найбільших розмірів вона досягла саме, пише Маґочій, так, за імператора Юстиніана Першого у середині шостого століття, коли охоплювала північ і південь Східного Середземномор'я, Балкани, Анатолію, Південний Крим та Східне Причорномор'я, а в часи повного занепаду в середині п'ятнадцятого століття, так, Імперії належала столиця Константинополь, Пелопонес та декілька міст. Проте упродовж тисячоліття, а у сфері культури це навіть довше, під впливом Візантії перебували не тільки ті землі, які вона контролювала, так, але і навколишні території, що їх Дмитро Оболенський, британський історик російського походження кінця двадцятого століття, назвав візантійською співдружністю націй. І до цієї співдружності можна віднести чимало слов'янських народів, зокрема і Київську Русь, бо на неї був великий сильний візантійський вплив. Либонь, дійсно, Маґочій надає уривок з, з праці Ігоря Шевченко «Україна між Сходом і Заходом», редакція Львів, дві тисячі перший рік. І Маґочій пише, що найкраще візантійський вплив саме підсумував американський віза... візантиніст українського походження, а саме ось е, даний Ігор Шевченко, про якого йде мова, і уривок якого я хочу навести, уривок з саме цієї його праці «Україна між Сходом і Заходом». Отже, він пише, що упродовж, цитую, понад тисячолітньої історії своєї держави візантійці вважали її спадкоємицею колишньої Римської імперії, яка, за переконанням візантійських ідеологів, охоплювала весь цивілізований світ. Виходило, що Візантія – це всесвітня імперія, всесвітні імператори, світові правителі, а візантійці також римляни і найбільш цивілізований у світі народ. Утім, вони перевершили своїх римських предків тим, що стали християнами. Крім того, від сьомого століття латинський компонент у культурі їхньої еліти, еліти та адміністрації майже зник і повністю був замінений грецьким. Як і античні римляни, візантійці почували, що вони вправі погоджувати, навіть, що вони вправі погорджувати всіма, хто не належав до цивілізації, тобто варварами. Найоптимальніший, на їх думку, вихід для варварів – це зректися тваринного існування, приєднавшися, звичайно, у статусі підлеглих, до сім'ї цивілізованих народів на чолі з візантійським імператором. Шлях до цивілізації пролягав через християнство, єдину правильну ідеологію, монополізовану Візантією. Бо християнство, точніше візантійське християнство, і було суттю цивілізації. Ці прості ідеї пропагувалися тисячу років за допомогою придворної риторики, журналістики так, середніх віків, а також придворних церемоніалів, імператорських прокламацій, документів, написів на монетах. У дев'ятому столітті такі культурні факти вважалися самоочевидними. Світ ділився на візантійців і варварів.
До останніх належали не лише слов'яни, одні з найнижчих за рангом варварів, а й латиняни. Новий Рим, себто Константинополь, розмірами, культурою, мистецтвом перевищував усі інші, в тому числі й Старий Рим над Тібром. Бог обрав візантійський народ на роль нового Ізраїлю, адже Євангелію було написано по-грецьки для греків. Бог був настільки далекозорий, що навіть поклав на античних греків розвиток наук і мистецтв, а візантійці стали їхніми спадкоємцями. У полеміці при арабському дворі у вісімсот п'ятдесятих роках один візантійський дипломат заявив, цитата, «Усі мистецтва походять від нас». Кінець цитати. Далі Ігор Шевченко продовжує. Цікаво, що дипломатом цим був не хто інший, а майбутній апостол слов'ян Костянтин або Кирило. Своїх поглядів візантійці не міняли практично допоки існувала їхня держава. Кінець цитати. Ось так описує візантійський вплив на Київську Русь Ігор Шевченко у своїй праці «Україна між Сходом і Заходом». На сьогодні це все. Е, наступна тема, ми вже торкнемося детальніше саме культури, тобто ми почнемо говорити конкретніше про... А почнемо ми говорити все-таки про мову чи про архітектуру? Ні, давайте почнемо з ар... архітектури. Давайте почнемо з архітектури. Отже, наступна тема е, буде стосуватись архітектури Київської Русі. Отже, всім па-па, всім хорошого дня, залишайтесь на каналі, якщо вас цікавить така тема. Па-па.